Твій макіяж пливе в спортзалі або спека, і ти не знаєш, як це виправити, тому що в тебе немає фіксатора від Topface. Саме він твоя гарантія, що макіяж пройде з тобою весь день та вечір. Уяви: літо, маршрутка, офіс без кондиціонера, танці до ранку чи сльози на весіллі. І все це не проблема, якщо є фіксатор макіяжу з матовим фінішем від Topface. Це не просто спрей, це твій особистий охоронець макіяжу. Фіксує все – від тону до пудри, згладжує пори, прибирає блиск, стійкість навіть при плюс тридцять п'ять. Не сушить шкіру, бо в складі є мінерали. Немає липкості, важкості чи плівки. Просто два пшики і можна сміятись, плакати, обійматись, танцювати і не думати, що там з обличчям. Для мене тепер це останній, але найважливіший крок у макіяжі. Неважливо, чи це легкий денний образ, чи вечірній з акцентом. Фіксатор має бути завжди. Якщо ти ще не користуєшся фіксатором, то ти ризикуєш не лише макіяжем, а й настроєм.